Дорогі душі, ласкаво просимо до служби потойбічного життя. Мене звати Еббі, я тут, щоб провести вас через цей процес. Кожен із вас може перевтілитись в те, що забажає. Збирайте кармічні бали та почніть усе з чистого аркушу. Збирайте бали карми та розпочніть нове життя. Дорогі душі, ми пропонуємо вам можливість змінити своє життя та пережити фантастичні пригоди.
Très bon choix.
Дуже хороший вибір. На жаль, у вас недостатньо балів. Ви можете отримати їх за допомогою пакету життів середнього рівня. Будьте обережні, ретельно ознайомтесь з умовами використання. Заборонено порушувати, заборонено, заборонено, заборонено.
Merci de votre
Дякуємо за вашу довіру. Гей, привіт, я Марвін. Тепер, будь ласка, прямуйте до наступних воріт телепортації. Привіт, я Марвін. Скажи, яка твоя улюблена рослинка? Я все ще думаю, ким стати в своєму наступному житті. Я б хотів гарне фото, щоб завершити свій альбом. Ти вважаєш, що ромашка це круто? Ех, раніше я був водорослю. Але течія була такою сильною, що я сам себе задушив. Задушив, задушив. До речі, як тебе звати? Бажаємо тобі чудового життя.
Гей, ти там, так, саме ти. Ти знаєш, що тобі сюди лишити на сонці? Не чекай більше.
Ласкаво просимо назад до нас. Гей, друже, вже повернувся. Знаєш що? Схоже, я був призначений жити під сонцем. Я зробив свій вибір, я йду туди. Я впевнений, що там зроблять мою найкращу фотографію. Принаймні, я не буду поранений. Ох, твоє ім'я Гаспар. Гаспар і Марвін. О, мені це подобається. О, хіба я не можу це зробити? Хоп. О, це ж риба. Насолоджуйся.
Ласкаво просимо назад серед нас. Щось із тобою сталося?
Записка Гаспару. Вибач, що мене нема. Марвін.
Ласкаво просимо назад, Лю... О, будь ласка, зачекай кілька хвилин, ми маємо щось перевірити.
Швидше, швидше, швидше.
Секундочку, будь ласка, ми виявили аномалію у твоєму життєвому модулі.
Ні, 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 ні.
Стоп! Будь ласка, залишайся там, де ти є. Ти не грав за правилами. Шановні душі, через виявлене порушення просимо вас відступити від воріт телепортації. Бажаємо вам чудового життя.
Гаспар! О, як чудово! Отже, ти також був призначений жити під сонцем. З тобою на фото все буде ще краще. Гаспар і Марвін разом у пустелі. До речі, я провів деякі дослідження. Ти знаєш, скільки може жити кактус? Протягом двох тисяч років.
Озвучила і переклала FurryGabriella.